Samsung J6 в наявності, ціна 1200, має відбиток пальця, золотистий колір. Такий по стану доволі непоганий, але по екрану є вигорання невелике. Ну, на чорній темі не буде видно, працює все досить добре, телефон простенький для звичайних задач. Для дзвінків, для старших людей або для дітей беруть такі варіанти. Працює так досить добре, зараз покажу інформацію. J6. Так, 10 Android тут встановлений по пам'яті. 2 ГБ оперативна пам'ять і пам'ять телефону 32 ГБ. Працює непогано, не дивлячись на вигорання, працює досить все добре. Повністю екранчик, все у гарненькому стані працює. Кому цікаво, в комплекті йде зарядний шнур мікро та телефон. Відправляю новою поштою по мінімальній предоплаті у 200 гривень. Також, якщо вам зручніше замовляти у телеграмі чи інстаграмі, ссылки в шапці профілю, пишіть будь-де вам зручніше.